Без молитви день не починай, як почався, доручи все Богу. Без молитви до сніданку не сідай, і без неї не рушай в дорогу. За кермо ти сів, то помолись, хай розвіє Бог твою тривогу. Обережним будь, на знаки всі дивись, тоді Він благословить твою дорогу. Перешкоди ти зустрів, то помолись, з вірою звернися ти до Бога, очі підніми і в небо подивись, все можливе є лиш тільки в Бога. А в хворобі також ти молись, не впадай в зневіру серед ночі, як болить, то й тоді тихенько ти молись і дивись в Христа терплячі очі. За дітей із вірою молиться ти щодня, бо вони в земних турботах і в дорозі, хай молитва принесе для них тепла, захист їм хай буде лише в Бозі. Без молитви праці ти не починай, а у Бога попроси благословіння, і тоді лиш до роботи приступай, а Бог дасть тобі і силу, і натхнення. Без молитви спати не лягай, це слова Господньої науки. Ніч: спочинок Богу ти віддай, Він візьме тебе у свої руки. Заколише, як своє дитя, буде поруч, як прийде тривога, бо молитва – це і є життя, бо молитва – наша перемога. Амінь.